Леви, вітаю на моєму каналі, це Астро і таропрогноз для вас на січень дві тисячі двадцять шостого року. Почнеться у нас місяць з того, що першого січня Меркурій в Козерозі, і він буде в вашому шостому секторі, секторі роботи, здоров'я і якоїсь рутини. І це момент, коли, може, ви краще почнете комунікувати на своїй роботі, може, вам краще буде про щось домовитися з колегами, може, якусь там помічницю собі знайдете, може, якісь питання здоров'я, може, якогось лікаря гарно знайдете, який буде вам, скажімо, задовольняти ваші потреби. третього січня в нас повня в раку, і це для вас дванадцятий сектор. Сектор самопізнання, езотерики, розвитку, повня нам щось закінчує, і це етап, може, ви, наприклад, не будете більш цікавитися езотерикою. Може, якби ви вирішили для себе, що це не ваша тема. Може, самопізнання, ви нарешті зрозумієте, що ви хочете. Може, ви, наприклад, вирішите або астрологію, або таро цікавитися, або нумерологією, або рунами, або ще чимось. Або ви вирішите для себе, що треба поїхати на ретрит, так? Тобто ви якісь вирішите, повні вам щось висвітить, може якась інформація прийде до вас в цьому напрямку, напрямку саморозвитку, напрямку езотерики. сімнадцятого січня у нас Венера у Водолії. І це для вас сьомий сектор відносин, якоїсь комунікації, спілкування. І це період, коли ви можете з кимось познайомитися, дуже гарний час для якогось, скажімо так, з кимось заводення відносин, може почати якісь відносини, може ви почнете з кимось спілкуватися, може ви знайдете нарешті партнера, може ви візьмете шлюб, може, скажімо так, покраще ваші такі партнерські відносини, скажімо, з партнерами, так? З вашими в особистому житті у вас покращаться відносини, так? Ви знайдете собі якогось хлопця, дівчину, так? Чи може з'їдетеся, будете жити разом. Для когось це може бути такий варіант. вісімнадцятого січня у нас новий місяць в Козерозі, і це для вас шостий сектор. Новий місяць нам щось приносить нове, принесе, може, якусь нову роботу, якісь покращення здоров'я, якісь, може, нові аналізи, може, почнете знову якісь обстеження робити, так? Може, ви підете на нову роботу, може, якась нова рутина з'явиться, може, якісь нові, може, вам хтось допомагатиме, і у вас менше, наприклад, буде проблеми з дітьми, клопоту, вам хтось буде допомагати в цих питаннях. двадцятого січня Меркурій переходить знову в Водолій знак, це другий раз за місяць, і знову ж для вас це сьомий сектор. Відносини, якогось партнерства, і тут питання може, якщо ви познайомилися, наприклад, раніше зі своїм партнером, то це ви покращите свої відносини. Може, ви будете там ходити разом на, скажімо так, якісь вечірки, якісь романтичні влаштовувати вечірки, там разом проводити час. Може, у вас краще така комунікація з'явиться, ви краще почнете розуміти один одного, так? Тобто Меркурій несе вам якусь ясність, якусь таку спілкування більше, так? Може, ви почнете інтенсивніше шукати собі якогось партнера, для кого це актуально. двадцятого січня у нас сонце в Водолії, і це період, коли Водолії почнуть святкувати свій день народження, і для вас це сьомий сектор. Знову ж таки питання відносин, особисте життя або ж якби партнер, для кого це актуально.
З вашим хлопцем, з вашим чоловіком, з вашим, якби, якимсь другом, так, тобто для кого що актуально. двадцять третього січня Марс в Водолії, і знову ж він у вас в сьомому секторі, секторі відносин. Марс — енергія, якась, може, якась пристрасть, якась, може, якась, ем, якісь, ви загоритеся чомусь, вам буде сили, ви хочете там, по-, захочете подорожувати разом, проводити час разом, може ви разом зі своїм коханою людиною підете спортом займатися в спортзал. А, може якісь такі моменти Марс принесе вам енергію, наснаги, сили до, скажімо, завоювання якоїсь дівчини чи хлопця, так? Тобто для кого це актуально. І двадцять шостого січня Нептун переходить в знак Овен на найближчі чотирнадцять років, і для вас це буде дев'ятий сектор. Дев'ятий сектор – це закордон, інтернет, і Нептун, скажімо, якісь, вносить завжди якісь ілюзивні якісь думки, якісь фантазії нам, так, якісь трансформації якась відбувається. Звичайно, це вплине на, на кожний знак, тобто по-різному, тобто може навіть це, ну, залежно від того, як вам, залежно від того, що ще він в дев'ятому секторі, а крім того, це ще треба дивитися по вашій натальній карті, так, наскільки це може бути, програється вам це дев'ятий сектор чи не програється, чи може програється інший сектор, так? Але це обов'язково вплине на найближчі наші чотирнадцять років. Такий астропрогноз був для вас, леви, а тепер подивимося, що покажуть карти. Справедливість, юридичні питання, документи, питання, навіть того самого шлюбу, може ви візьмете шлюб, може зареєструєте свої відносини, може ви будете вирішувати якісь питання в суді, може підете розводитись з кимсь, так? Тобто вирішення якихось юридичних питань, документи якісь. П'ятірка кубків. Питання, коли ви стоїте якимсь вибором, щось вибираєте, ви емоційно не можете вибрати. Може, скажімо так, вам якийсь партнер запропонував там руку і серце, так, і ви не знаєте, чи вирішити вам, чи не вирішити, чи брати шлюб, чи людину, чи ні. Якби, може, ви там знайомі разом, але ви вагаєтеся, для когось це може бути такий варіант. Тобто ви вибираєте щось, може вам пропонують якусь роботу, для кого це актуально, і ви вибираєте щось, думаєте, не знаєте, як вам вибрати. Е, Може питання, коли ви, наприклад, хочете покращити свої відносини в особистому житті, але або з партнерами, і ви трошки, скажімо так, сумуєте, тому що не виходить по ваших планах, не так, як ви хочете, так? Тобто, наприклад, ваші партнери не йдуть вам, скажімо так, на уступки якісь, там, на якісь домовленості. Шістка кубків. Така емоційного щастя, задоволення, якісь позитивні моменти, а, якесь гарне проводження часу. Для когось це може бути з коханою людиною, так, тому що вас багато, е, скажімо так, у сьомому секторі, так, тому, е, може з коханою людиною, може з партнером ви так гарно там посидіти за кавою, договоритися про всякі свої відносини, е, вирішити всі свої питання. Для когось це може бути актуально таке.
П'ятірка мечів. Е, ситуація, коли ви починаєте з чимось боротися, з якоюсь ситуацією, коли ви, е, вам не подобається щось, так? Це може бути особисте життя, е, робота, е, ну, будь-яка сфера, так? Тобто ви відстоїте свої інтереси, ви вийшли на стежку війни, щось комусь доказуєте, щось з кимось, якісь, боретеся за щось, проводите якийсь час і доказуєте комусь щось, може своїм партнерам, може такі гірші часи в вашому особистому житті, і ви, скажімо так, в конфлікті зі своїм, приват, ну, своїм чоловіком там, чи хлопцем, дівчиною. Двійка мечів, а це вже ситуація, коли ви закриваєтеся від цього, тобто ви повоювали, може ви вирішили для себе, що я не буду воювати, краще закриюся від, скажімо так, відносин цих, не буду проводити час з цією людиною, не буду, скажімо так, більш комунікувати з нею, тобто закриваюся, але все ж таки ви закрилися, так, ви закрили очі на багато, скажімо так, проблем, ви вирішили відпустити все, хай так буде, як є, я не хочу більш продовжувати це все, але е, тобто ви тримаєте мечі на поготові. Якщо на вас нападуть, то ви якби будете давати відповідь, але самі ви нападати, скажімо так, не збираєтеся. Ну, принаймні так показують карти. Може, ви, наприклад, повоювали трохи на початку, там повиясняли щось, а потім ви вирішили, ні, не буду виясняти, не хочу тратити свою енергію, а марне час, енергія, сили тратить, я не хочу це робити, буду просто, просто буду закриватися. Єрофант. Карта говорить, може для когось це може бути взяття шлюбу, може якась, може для когось це показувати, якщо відносини, це стабільність, тобто ви, у вас все по-старому. Нема нічого нового, нема гірше, нема краще, так? Але якщо пов'язувати, наприклад, з попередніми картами, конфліктними такими, так? Тобто із двойкою мечів і з п'ятіркою мечів, тобто ситуація говорить, що ви воювали, воювали, наприклад, зі своїм чоловіком, так? І ви тут вже по двойці мечів ви закрилися від ситуації і живете знову, як жили. Тобто так само може бути з вашим, вашими партнерами, з вашим якби, хлопцем, так? З вашою дівчиною, так? Тобто може бути ситуація, коли ви повоювали трошки, повиясняли відносини на початку місяця, наприклад, ви зрозуміли, що ні, хай вже так буде, як є, побачимо, що буде далі, може він там зміниться, вона зміниться, ви закриваєте очі, може люди не поміняються, може я з ним там поговорила, поговорив і щось зміниться, так? Ну, ви так думаєте, якби так, але ви все ж таки трошки вас, ви даєте цій людині шанс, може ви дасте цій людині шанс, наприклад, так, і ви чекаєте, що вона там, наприклад, він скаже, він каже або вона каже, що супер, поміняється щось, так? Ну і ви продовжуєте жити по-старому, по-старому, як все було. Тобто ви там далі проводите час разом, там комунікуєте, сім'я, діти і так далі. І все залишається по-старому. І на цьому, на цьому місяці так, на, цей місяць так і наразі залишиться.
Такі леви карти були для вас на січень дві тисячі двадцять шостого року. Звичайно, пишіть в коментарях, як вам відігралося, ставте вподобайки, підписуйтеся і побачимося в наступних відео.